Всім привіт. Е, Розкидав карабасик, е, бо карабасик він у мене откапіталений був десь е, тисяч, може, з сім, з шість назад. Все ок. Але одразу після того, як я виїхав з гаража, у мене погано включалася перша, і на ходу погано включалася друга. От, ну, якщо перша якось трошки я звикся, все нормально, то друга включалася нормально, ну, на швидкості десь кілометрів до десяти. От. Якщо там з третьої переходиш на другу, там, або на першій так добряче розганяєшся, то хруст шалений. От. Я думав, ну просто у мене були, все нове було, всі вали нові, всі шестерні нові, цей е, вторинний вал новий, первинний вал новий, е, промвал теж новий. От, я думав, та що ж таке, і синхрони у мене, я залишив ті, що були в коробці, але я їх міняв, давним-давно міняв, тобто по факту, от цього синхрона, який не працює на новій, на новій шестерні, він, ну, у нього пробігу, там я до, до того, як почав ремонтувати машину, він пройшов там тисячі півтори і, ну, ну менше двадцяти тисяч в нього пробіг. Менше двадцяти тисяч на даний момент. А коли я вставив нові шестерні, скажу вам так, що на старих шестернях він працював нормально. Я не помічав, що в мене там якісь проблеми з вмиканням другої. От. А на новій шестерні хтось може сказати, що проблема в шестерні. Ну, я вам, я ж кажу, зараз далі покажу, як працює на цій же шестерні новий синхронізатор. Ну, от зараз покажу. Зазор. Зазор. Як зрозуміти, що синхронізатор поганий? От хороший синхронізатор. І зазор, ось оцей ось зазорчик, він великий. Ну, тут десь міліметра два. Це хороший синхронізатор. А отак виглядає поганий синхронізатор. Зазор тут, ну, менше міліметра. Ну, він ще, в принципі, робить. Робить. Це, ну, поганенько. Уже буває, бувають хрустики. От. А от зараз покажу я зовсім, зовсім прям поганий. Прям, прям поганий-поганий. Зараз, секунду, не заплутаться б. Ось, все. Оце вже синхронізатор. Ну, тут зовсім, зовсім зазору немає, бачите, масло видавлюється. Все, оце вже, оце у мене друга моя друга передача. Хоча, хоча, сам по собі синхронізатор, в принципі, подивіться на зубчики. Подивіться, він, ну, він новенький. Він пройшов зовсім чепуху. А ось оцей синхронізатор, от, а ще краще я зараз покажу ось. Блін, запутаю зараз, нічого потім не розберу. Бачите, зубчики вже такі з заусенцями, такі підношені, а зазор там у нас, от. Бачите, який ось оцей зазор.
От, так що от такі от приколяси з синхронізаторами. Да, як я тепер його складу назад? Треба діставати підручник. Ну, от така петрушечка. Е, купуйте деталі уважно. Ну, такий висновок, тому що нормальні деталі на таку техніку — це рідкість в наш час. Всім до побачення.